В цьому відео я хочу вам розповісти про односпальні ліжка для діток різного віку. І сьогодні я вам розкажу не як консультант, а як користувач. Бо саме таке ліжко у моїх діток вдома. У мене хлопчик та дівчинка. Я обрала хлопчику спинку бірюзову, дівчинці рожеву. Всі щасливі, діткам подобається і я щаслива, бо я можу вільно розлягтися в своєму ліжку. Хочу зазначити, що до такого ліжка можна замовити бортик захисний довжиною вісімдесят або метр десять. Ви можете обрати потрібний вам розмір. До таких ліжок матрац ми обираємо окремо, ви можете вибрати як пружинний, так і безпружинний. Своїм діткам я обрала безпружинний матрац. Дві переваги. Це здоровий сон, здорова спина, а ще на них не цікаво дітям стрибати, тож цього вони не роблять. Ще зручно є ящики видвижні на телескопічних направляючих, можна зберігати як білизну або ж, як мої малюки, іграшки. Спальне місце дев'яносто на два, можна в окремих моделях обирати вісімдесят на сто дев'яносто сантиметрів і навіть можна обрати вісімдесят на сто шістдесят. Мої дітки сплять в таких ліжках з двох років і я надіюсь, що до повноліття. Хочу звернути вашу увагу на високу м'яку спинку, зручно буде сидіти і, звичайно, тепленько спати. Стінка м'якенька, захищена і приємна на дотик. А ще ми можемо обрати для хлопчиків і для дівчаток різні варіанти спинок і модифікації. Всі ці ліжка будуть з нішами для білизми. І основа тут у нас із Д С П, тобто на таке ліжко можна класти будь-який матрац з будь-яким наповненням. Найприємніше за ціною буде у нас ліжко Чіп, його розмір вісімдесят на сто дев'яносто, матрац також обираємо окремо, є також видвижні ящики для зберігання речей і за бажанням можемо дозамовити захисну планку. А ще серед нашого асортименту є величезна кількість м'яких ліжок односпальних, як, наприклад, ось ця модель під назвою Джавелін. Зараз розмір дев'яносто на два метри в довжину, а ще можна замовляти це ліжко розміром сто двадцять на два. Є ще багато моделей з м'якою спинкою, з різним дизайном. Покажу вам, це ліжко у нас укомплектоване підйомним механізмом. На газових підйомниках ліжко має дерев'яну раму і дерев'яні букові ламелі. Короб ламінований, достатньо місткий, можна зберігати все, що необхідно. І, звичайно, ми маємо можливість обрати колір цього ліжка. Можна обирати, до речі, будь-яку тканину, але треба перераховувати вартість. І останнє ліжко на сьогодні – це модель Фанта. Чим воно мені подобається? Що тут доступна ціна, як за модель, також з м'якою спинкою, до речі, досить високою. Спальне місце може бути вісімдесят на сто дев'яносто, дев'яносто на два і вісімдесят на сто шістдесят. Саме ця модель може бути в зменшеному вигляді. Матрац також окремо обираємо. І хочу звернути вашу увагу, що корпус ліжка може бути виконано в дуб санома колір або ж білий, який ви бачили на попередніх ліжках. Щойно ми з вами переглянули лише маленьку частину нашого асортименту ліжок. Якщо ви зараз вибираєте ліжко для своєї дитини, будь ласка, напишіть нам в директ, ми залюбки вам з цим допоможемо. Нагадуємо, що доставка є по всій Україні. Звертайтесь, будемо раді.